Вітаю! Ми з вами вже навчилися, розібрали, як малювати ось такі види квіточок, да? Мак з зеленою коробочкою, з коричневою серединкою. І сьогодні ми з вами намалюємо маки на закладинці. У мене темно-зелений картон розміром 5,5 см на 18. Можна зробити і довший варіант. Я білим акварельним олівцем зробила ось такий дизайн закладинки. Намалювала два півкола, бачите, всередині маленьку частинку. І далі три пелюсточки у формі сердечка. Ось вони, три пелюсточки. І для цього маку теж зробила таку саму розмітку. Сьогодні я буду малювати акриловими фарбами, тому що це закладка і нам важливо, щоб фарби не розмазувалися і залишались на аркуші незмінними. Цей мак я намалюю рожевий на кінчик білий. Беру фарбу рожеву, вмочую біленьку, ось рожевий на кінчик біла, і розпочнемо малювати пелюсточки. Кругленьким пензликом ставимо на кінчик пензлика всередині ці пелюсточки ведемо до цього кола. Потім з іншого боку мазочок роблю. Потім ближче до центру роблю. Ось скільки влізе мазочків. З однієї тієї ж самої крапочки я малюю ось цього місця. Кожного разу беру біленький на кінчик. Ось так. А всередині можна ще більше білого взяти. Ось такий середній мазочок. Другу пелюсточку намалюємо. Повертайте, як вам зручно, щоб не влізти в фарби. Було зручно малювати, обережно, так не поспішайте, повільно малюйте, створюйте з задоволенням, дихайте, да? Пам'ятаєте, не треба затримувати дихання, щоб мазочки вийшли гарненькими. Тут в центрі, якщо ось тут, бачите, я намалювала, неуважно провела, і в мене залишилась дірочка така, то я просто ще один раз повторю. Ось так мазочок. І третю пелюсточку намалюю.
Теж розверну, щоб видно було і зручно малювати. Ось. Пелюсточка за пелюсточкою у нас народжується рожевий мак. Можна всередині, наприклад, не біленький мазочок в центрі малювати, а взяти на кінчик жовтенький. Ось тут. Ну, я візьму світло-жовтий, вибілений жовтий, покажу, як буде відрізнятися. Бачите? Можна так зробити. Тоді, наприклад, в цій пелюсточці я теж додам цей світло-жовтий. Ось так гарненько. Далі цей мак я намалюю другий. Червоні пелюсточки на кінчик зроблю вибілений жовтий. Це я в білу фарбу додала жовту трішечки. І такий світлий-світлий жовтий виходить колір. І таким же чином малюємо ці три пелюсточки, квіточки. Можна взяти більш світлий червоний колір або більш темний, але я малюю на темному тлі, тому треба спочатку, перш ніж малювати вже готовий виріб, спробувати намалювати якийсь зразок, як у вас будуть виглядати фарби. Подобається вам чи ні. Можна зробити білий підмальовок, тобто спочатку квіточку намалювати просто білим акрилом, і потім зверху вже малювати кольоровий. Тоді фарби будуть більш яскраві, не будуть просвічуватися. У мене, бачите, просвічується трішечки фарби, папір просвічується, да, крізь фарби. Так, ще одна пелюсточка. Ось сюди поверну. Можна більше взяти жовтенького на кінчик, щоб вона була з таким переходом гарненьким. Ось так. І в центрі. І тут цей мазочок я теж повторю. Ось так у нас вийшло дві квіточки, поки що зовнішні пелюстки намальовані. І я зроблю котячим пензликом виписку цих пелюсточок світло-жовтим кольором, щоб квіточка начебто сяяла всередині. Просто такі прожилочки малюємо до центру. Починаємо начебто з повітря.
І квіточка вже має інший вигляд. Вона всередині буде сяяти. Можна виписувати будь-яким кольором, можна більш темним, але тоді квіточка не буде така яскрава. Мені хотілося, щоб вона сяяла всередині. Ось так. І другу квіточку я теж так випишу. Фарба акрилова дуже швидко висихає, тому я поки намалювала самі пелюстки, вже можна робити і цю виписку, ці прожилочки малювати. Довго чекати не треба. Ось так. І ще одна пелюсточка у нас без виписки залишилась. Можна було б і біленьким виписати, да? Ось так. Далі ми візьмемо піпетку або ватну паличку і всередині світло-зеленим кольором поставимо крапочки. Серединку ось так намалюємо. Крапочка біля крапочки. Робимо так, щоб у нас ці крапочки перекривали місце, де нерівні лінії пелюсток. Можна хаотично намалювати, потім в центрі ще додати трішечки жовтенько, коли підсохне фарба. І другу квіточку теж так оздоблюємо, домальовуємо серединку оцю зелененьку із крапочок. Ось так. Потім зачекаємо теж, як тут підсохне, ми додамо ще трішечки жовтенько. І хочеться додати сюди якісь зелененькі листочки. Я буду малювати світло-зелений на кінчик, вибілений жовтий. І просто зроблю ось такі листочки, які приходять сюди в центр квіточки, між пелюсточками квіточки. В боки ось так дві пелюсточки і центрально зроблю. Можна зробити, вивести тут гілочки з ягідками, наприклад, намалювати, між пелюстками вивести. Який у вас буде настрій, як вам схочеться, ось такий варіант і зробіть собі на цій закладинці. І отут теж отак виведу пелюсточку сюди донизу. І в цей проміжок теж зроблю тут, виведу пелюсточку. І ще одну ось сюди. І таким же чином між цими пелюстками другого маку теж зроблю Такі листочки. І одразу у нас інакше виглядає закладка, більш яскраве. Кожного разу мочую в цей світло-жовтий на кінчик. Ось сюди листочок. І далі. Потім, коли ви домалюєте, обов'язково треба витерти олівець, щоб його не видно було, щоб виріб ваш охайно виглядав, був гарненьким таким. Так, і що у нас там вже фарба майже підсохла. Зелена, можемо додати жовтого кольору всередину. Я візьму зворотньою частиною пензлика світло-жовтеньким. Ось тут в центрі поставлю крапочки світло-жовтенькі. І у другій квіточки теж так зроблю. Можна більш дрібні ці крапочки зробити. І можна ще додати зворотньою частиною пензлика білою, ну, чи вибіленою жовтою крапочки на пелюстках. Буде дуже гарно ось тут. Більше, менше, менше, бачите? Такі крапочки в місці, де пелюсточки у нас зустрічаються. І тут можна зробити. Одразу квіточка інакше виглядає. Але дуже обережно з крапочками, тому що можна крапочками розбити свою роботу на дрібні частини, і вона не буде виглядати гармонійно. Да? Ось. Такий варіант у нас закладочки вийшов. Спробуйте ви намалювати. Гадаю, у вас вийде дуже добре. І до зустрічі!